Помилка, яка об'єднує багатьох людей, які хочуть робити ремонт або будівництво. Візьму плиточника окремо, візьму гіпсокартонщика окремо, маляра окремо, всіх окремо, класні майстри, кожен хтось когось порадив. Все супер, всіх окремо, бо фірма то дорого, я зекономлю. Так от, потім той пазл комусь потрібно скласти до кучі. Інсталяція невірно стоїть, переставляється. Інший санвузол. Така сама історія, така сама історія переставляється. Зайшли гіпсарі, виявили помилку, зупинили роботи. Чому? У сантехніків е, пошкоджено був нівелір збитий лазерний, і було встановлено дві інсталяції невірно. Переробляємо. Якщо би то були окремі майстри, скоріше за все, ця проблема всплила би на етапі вже вкладеної плитки. Був би головняк у замовника в першу чергу і у всіх далі по ланці нижче. От і все. Тут кожен думає про роботу наступного. Виявили проблему, прибрали проблему, бо далі не може працювати ніхто. От. Тому важлива команда, розумієте? Замовники про цей нюанс дізнаються тільки з моїх сторіс. І воно їх ніяк не торкнеться. Отака історія. По цьому обирайте якісно команду і підрядників, кому потрібно будівництво або ремонт, ви знаєте, до кого звертатися.